Доброго дня! Покажу вам будинок в лісовій Бучі на продаж. Що ми маємо? Він ще не добудований, але все в процесі. Тому зараз він може продаватися на такому етапі, а через певний час буде вже інший етап. Це в нас навіс для авто відразу при в'їзді. Там є каліточка. Місце, точніше, під каліточку. Ділянка у будинка 13 соток. Тут гарна торфова земля. Як бачите, частково висаджені вже ландшафтні рослини. Будинок дуже теплий. Тут припливно витяжна вентиляція є. І в будинку завжди при будь-якій жарі просто не жарко. Сам по собі тримає гарну температуру. Така діляночка, стоять вікові сосни, які також створюють тінь, і ця тінь падає на дах, і тому не так жарко. Як бачите, там виходи під вент-канали. Навколо висаджені туї, які коли підростуть, зрівняються з парканом, буде гарно. Тут класна тераса. Тут вистачає багато місця для того, щоб можна було зробити басейн, барбекю, може навіть лазню свою особисто. Ось так. В будинку заведена електрика, по вулиці є газ. Тому хто захоче газ, будь ласка, ми можемо організувати вам газ без проблем. 13 кВт, будинок 200, 200, 206 метрів квадратних. Там три спальні, одна кухня-вітальня дуже велика. Тому рекомендую з'їздити на перегляд. Тут дійсно дуже-дуже гарно. Тут для того, щоб відчути це місце, бачите, сосни, то треба сюди просто приїхати і побачити і відчути. Бо тут тихо, класно. І завжди пташки співають. Тут казково.